Доброго дня всім! Ви на каналі Світлани. Хто не знає. Всім гарного дня, мирного неба, всього найкращого. Сьогодні холодрига, я оділа шапку, ну, трохи розтяглася, я тут її щепила трошки, пробувала волосся під шапку. Мішає, я не знаю, куди його діти, чи його сюди, чи його сюди. Хай так може буде, да і все. Хвостика зав'язала теж незручно. Як би його, може, засунути. Чи хай, може, такого буде. Яка різниця? Ой, якась як борода. <laughs> Як борода. Дивіться як. О, зараз бороду зробимо, як в тіктоці. Так, так. Прикольно. Свята з бородою. Ну, вже якісь таке дов-, довгі, якісь такі, якось, не знаю. Можна курточку під низ одіти, але чогось поки що не хочу нашушкуватися. Тут трошки так, як зморщується, бачите, тут в мене виходить, як я ще тут зав'язала, щоб вітер не дув туди. І ось, бачите, скільки тут запасу, тут, в принципі, можна замка вшивати. Так зроблено спеціально, щоб там було теж тепло. Але якось так воно, бачите, тут тоненьке, воно якось так як морщиться. Ну, нічого. Не зібралося. Трошки в мене відео запізнилося, я скинула. Воно було ще з понеділка. Не було часу. Я все хожу, вирішую справи. Сьогодні опять іду і беру по порошки собі. Треба покупляти, щоб були там порошки. Здоров'я шукаємо всі, мої хороші. Ногу лікую, п'ю все, сіна, е, сінарта, да, сінарта, по-моєму, зараз побачу, що правильно, то буду сміятися з мене. Грамотейка. Я ще ці п'ю. Мезопрол, омезапрол Тева. Ну що, детралекс мій, тут трошки менше, тут доза тисяча, тут п'ятсот. А ну як? Віста Остеоген. Ось ці пакетики. А потім проходить часок, я п'ю потім сінар. Може, в городі зустрінемося. Може, ні, вже потім удома. Мені треба буде ще щось трошки вдома поробити, бо вже холод, холод, холод. Віталік трохи з машиною займався, таке.
Ці дні. А, треба подоробляти трохи, повиривати вже чорнобривці, все, щоб все було зроблене. Може, які довгі коси вже, капець. Вже довгі коси. Бачите, виростила. А вдруг виростуть аж до пояса. Може бути. Мені така не дуже й гарна, дивіться. Вона поросла, вона мені щось не дуже, ну, подобається. Та сама така вона суща з усіх. А це, по-моєму, Трой. Штутгарден оця ось така цибулька кругла, я люблю. Біла. І часник по двісті гривень. Чуть-чуть, думаю, хоч буду міняти, розводити часник. Ось таке. Ну нічого, вона тверденька, нормально. Да, вона тверденька, вся хороша. Бо буває таке сміття, знаєте. А це мені цей Штутгарт. Вони, типа, каже, не дописують, Штутгарден пойдет. Та ви знаєте, та, така важка сумка, цей пакет важкий, що це вообще. <clears throat> Ну, я вам скажу, попривикали, кусок землі є, то треба садити. А я вам скажу, це я купила вже, в мене вже вдома а, є на сто п'ятдесят гривень, по-моєму. Я вже теж купила і трошки си-, синенької купила, в мене є. І ось ще ця. І це я купила з часником. М-м-м-м-м. Ви знаєте, на триста, мо це десять гривень. Оце все у мене. Ви представляєте, це чотириста, а п'ятсот п'ятдесят гривень. Представляєте? Ну хай п'ятсот. Ви представляєте, скільки можна купити цибулі на п'ятсот гривень? Представте, по де-, по дев'ять гривень цибуля була у нас у Траші. Люди, ну, ми йшли з Віталіком, ми знайомі йшли, каже, купили воно дві сітки по дев'ять гривень. А зараз в А Т Б по дванадцять гривень. Ну, була на днях. Представляєте? Це ж вообще. По де-, по десять гривень можна купити, і по одинадцять зараз є. сто кілограм є купи, і по зав'язку хватить. сто кілограм. <laughs> Можна, можна, е, Та ну і що, хіба ж сто кілограм піде? Я не знаю. Я то Ірці везу. Ну, це на, на, не на одну сім'ю. Не на одну сім'ю цибулі. А так як у домі, що я зажарила щось, салат зробила. Ну, цибуля постійно треба. Без цибулі, так як люди ось, ну, люблять, щоб не було цибулі, то у мене так не проходить. У мене цибулинка везде. Невеличка, коли треба здоровезну, то беру здорову, коли середню беру. У салатик дуже трошки, щоб не пекло, підрізаю там вообще полосочками, дуже чуть-чуть. Пів малесенької цибулінки. Я багато не використовую. Але я вам скажу, що дуже дорого оце купити цибулю і, ну, садити є дуже дорого. На п'ятсот гривень цибулі набрала, представляєте, що посадить? І це іду і думаю, ну це ж таке око, а, і той возьму, а, і той трошки возьму. А, а вдруг, може б, весною посадить. Потім жінка каже, що це ви так є багато набираєте, в городі живете і набираєте так багато. Так вона і не взяла. Стояла, крутила, щось не взяла. Кажу, беріть, бо вже ж є точно дешевшої не буде. О, бачите, сто п'ятдесят, сто тридцять і, по-моєму, було сто двадцять п'ять. То вона так і не взяла. Я кажу, то весною менше посажу. Хто його знає, що буде до весни. Кажуть, роді Боже на всякого долю. Як буде в нас, то й буде в людей. Як немає в нас, то а в людей є, то й буде в нас. Як, ну, коротше, когось не буде, то в мене буде. А в мене не буде, то в когось буде. Треба садити, да треба садити. Ходимо, дишимо, їмо, встаємо, лягаємо. Треба садити. Кусочок землі є, треба садити. Мене ще так, ще більш-менш, що цибулина росте. Я радуюся, коли ото воно зеленіє, росте. Я радуюся. Так що я краще посаду, посажу цибулі більше. Да посажу цибульки більше, хай буде. То й пир'ячко, і салатик, все, що зараз їсти? Салату нароби, да хліба чорного з'їж, да і що ще треба? Нічого мені не треба. Нічого не треба. Кажуть, ой, немає їди, що варить, що варить. Да що варить? Бліна спечеть, содніка спечет, воно, картоплі топчаної. Не любите картоплю, варить спагеті, варить макарони, перловку, булгур, овсянку. Що зварите, те й буде добре, сюди й піду. Та й з'їмо.
Це ще не треба грішити. Все добре. Все добре. Головне, щоб до війни не було. О, це горе, оце горе. Скільки нема вже загинуло, загинуло людей. І воїнів наших захисників, і що це взагалі не можна передати вам, мої дорогі. Господі, бережи Боже всіх. Включусь трошки. Ця шапка злазить, мене ці як шапки, я постійно їх тягаю. Я вже віддихала, мої дорогі, буду <laughs> добиратися. Піду, напевно, ще хліба куплю. Та і все. Я вже за тебе вийшла. Зараз десь Віталік там каже, позвонив. Я йому дзвонила, кажу, я в городі. Треба було мені ще а, за ці документи поламінірувати. А вже не хочу. І вчора була, і теж пройшла, потім згадала, кажу, ой, не буду вертатися. Ну, тут ось через дорогу, але я... Іди, собачка. А щось не хочу. Нема настрою. Хочеться скоріше додому дойти. Не знаю. Ну, нічого не хочеться. Купила он халву, да, таке ковбасу купила. Таку, бачите. Віталік завжди цю ковбасу. Я, ну, він дуже цю таку любить ковбасу. А Ігору все одно. Аби тільки не така, щоб з дешевих. Ну, не дуже, щоб, бо каже, щось невкусно. Ну, теж таку їсть. А Віталік то ще постійно. Ой, таку треба брати сиров'яліну. Вона коштує стільки, що. Ну, це ця дорога ковбаса, вона стоїла чотириста, по-моєму, з копійками. Сьогодні вона по двісті сорок за кілограм. Оце вже я взяла палочку, вона вийшла на вісімдесят гривень. Таке халва, да, печення, да, хліб, да, всяке таке мелочі, да й двісті сорок гривень. І за що? Зам'яла да й кинула. Кажу, що це за такі ціни? Нічого в пакеті немає зовсім. Ну, для мене це великі гроші лічно, я не знаю. Для мене великі, бо кажу, а що, то що ж таке двісті сорок гривень? Ну, звісно. Що ж таке сорок гривень? Якщо людина получає пенсію дві з половиною, то да заплатить за комуналку, да поплатить за ліки, да на їду, не говоривши там про якесь взування, то, <laughs> то це дуже великі гроші. Їх не хватить і навіть заплатити комунальні послуги. Звісно, як деякі люди получають по двадцять тисяч, то мені здається, що це двісті сорок гривень, може для їх і недорого, це дешево, бо там В АТБ теж жінка каже, ой, то це що ж, це, це двісті сорок гривень, це два сорок. Це два сорок, це ж ніщо. Ось такі справи, так що я жду Вітальона. Побачимо, який він там іде, де він був. Казав, що на роботу ходив, але зараз ще ж рано. тринадцять двадцять шість. Десь ходив? <laughs> Десь ходив. Ой, Господи. Шутить можна, правда? Що за такий год? Не знаю, чи хто грибів принес, чи не приніс. Чи принес, чи не принес. Може, хтось десь в селі, де, може, де трошки знайшли грибов, да, насушили для себе у суп. А без грибів можна жити все життя, я все одно їх не, не люблю їсти. Ну, це там один-два рази там десь сметанкою їх пожарить, легенько, чуть-чуть з'їсти і все, і потім боком вилазить. Щось довго немає Вітальона, йде, йде і немає. Вже й надоело мені. Цибуля моя стоїть, все стоїть, рюкзак. Півчаса стояла, вже набираю не в мережі, набираю не в мережі. А потім, каже, говорив із родичем нашим.
Що? Добрий ранок всім. Да.
Ти що шутиш? Подивися на часи.
А, це вже ну, ну день, я вже, я вже збився.
тридцять три. Я вже півчаса тут стою.
Та Павло,
Я беру рюкзака. Що ти кажеш?
Павло йшов до неї. Ой,
Що там, що там у їх?
все нормально.
Що там баба, нормально?
Ну, добре.
Що?
Нормально.
Що, про гриби нічого не казав?
Ну, то, що був на днях, ну, каже, нічого типа, немає. Міша ходив, каже, нічого не, нічого немає.
Да? Ну то що, нема зовсім, взагалі нічого, навіть і пожарить? Чи вони хочуть коробками, га?
Ну, я не знаю. Ну, мені сьогодні там на роботі казали хлопці, то, що в селі там на, на, набрав Василяка.
У нас у селі?
Ну да, що типа десь там набрав. Ну, нічого такого просто.
Що?
Став що там
Що, нога? А.
там привіт давав.
Хто передавав? А, спасибо, дякую. Дуже передавай. Ноги не змерзлі, я ж казала, у день теплі носки.
Да ну нічого, я не помер, нічого.
То ти так тепло одіти, звісно, що під низом кожушок.
Жаркувато було, робив.
Ясно, Вітальон. Доброго дня всім. Покажу вам свою роботу. Я трошки поприбирала, повирівала я вже квітки. Ось магонія. Визволила її. Все позрізала. Ну, залишилось таке ось. Таке, таке гібіскус, там, таке, знаєте, смородина, квіточки, лаванда. Ось підв'язала, все виполола, повимітала, дуже вітер, листячко позамітала. Ну, ось Віталік це виніс. Ось це залишив, бо я потім хочу накрити. Із горіха так хорошо накривати. Тут нападало, нехай буде. Ну, тут перекопане, тоді дощик іде, сніг і тоді немає черв'ячків. Я завжди накриваю. Ну, так, чистенько. Все. Чистенько, чистенько. Вимила дорогу. Там, он, бачите, кущі і все листя униз до мене. Везде зверху чисто, у мене листя. Я вимила, ну, бачу, вже знову листочки попадали. Ось так. Так. А потім ще листячко опаде із смородинки, з яблунь, з вишень, горіх опаде. Да й так. Осінь.
Ой, як темно. О, яка красота! Дарую вам букетика від душі. М, Трошки попідв'язували. Там треба високі є дручки. Ти маленький взяв? Ще накопали там. Що він сидить. Та ж треба, щоб така була красота. М-м-м. Пахнуть. Ну, це щось дробненьке жовте, я не знаю, що це ж вони такі. Такі жовтенькі, вони якось не передає. О, засвіч, о, якось то так, то. Як темно на дворі вже.